Вітаю всіх. Було питання до мене і також від військових, таке серйозне. Майдан три. Є інформація, що ворог розробляє спеціальне ІПСО, підкуплює телеграм-канали для третього Майдану, щоб підняти людей, зробити дурдом в країні. Давайте так. Ворог дійсно планує весною зробити третій Майдан, щоб було повстання всередині країни. Зробити бунт, той, ось той бунт всередині країни, про який я казала. Бо було таке в мене вже відео про бунт. Так, ворог планує бунт всередині країни? Так, він, звісно, планує. Ось карта кубків, це, на, це емоційна карта, це дуже емоційна карта, ось карта України. Будь ласка, ворог планує реальний бунт. Реально є. Добре. Вдасться ворогу, вдасться зробити Майдан в Україні весною дві тисячі двадцять четвертого року. Ворог зможе таке зробити реально за допомогою всіх інструментів ІПСО. Підготовий, готується. Ви знаєте, як він готується? Ось багато маніпуляцій, психологічної обробки. Готуються, готуються, готуються до цього. Дуже ретельна підготовка. І вкладають гроші в це. Вони вірять, що це можливо. Домовленості, розумієте, багато домовленостей. І вкладають гроші, не жаліються на це. Не жаліють ні гроші, ні зв'язків, домовляються. Але не вдасться, дивіться. Кінцевий результат невтішний. Невтішний кінцевий результат, бо не буде результату. Але дивіться. Четверка жезлів – це проміжковий результат. Буде проміжковий результат, а я вам скажу, що тут може бути проміжковий результат. Це вдала робота ІПСО, що відбувається вже зараз. Це ця колода. Тепер хочу подивитись з цієї колоди. Майдан третій, який хоче зробити ворог за допомогою всіх інструментів, психологічного впливу, телеграм-каналів. Вдасться? Тепер хочу подивитися, чи вдасться, чи ні. Цією колодою зможе. Ну, ось хитрі плани, дії. Багато. Так. Підготовка дуже серйозна, але ні, теж не вдасться. Дивіться, теж кінцева карта не вдасться. Це процес підготовки дуже хитрий. І ворог це не зможе зробити. Це дійсно неможливо буде, тому що наші люди не піддадуться вже на цей Майдан. Як, як би сильно не була обробка. Дивіться. Тобто, підготовка робиться, ІПСО працює, все робиться, але не буде такого Майдану, як ви всі думаєте, тому що люди вже не піднімуться. А завести сюди інших людей – це на зараз дуже проблематично. Тому не хвилюйтеся, воно буде на рівні ІПСО, На рівні пропаганди, але сильної пропаганди, тому не ведіться і фільтруйте інформацію в усьому телеграмі, будь ласка. Будь ласка, обережно читаємо все і на тему навіть активних ділянок фронту. Треба все ретельно дивитись. Я теж дивлюсь TikTok, дуже обережно дивіться, будь ласка, я спеціально продивляюсь TikTok, що там кажуть. Мені просто потім пишуть і дуже важко. Розумійте, що чому я роблю обережно все? Тому що, ви знаєте, якщо місто чує вибух, це переважно може бути область, а воно суміжне. Тому що я робила для себе розклади деякі, а воно програвалося в певному вигляді. Тому не можна стверджувати на сто відсотків, що буде так і ні, і не інакше. І, і, будь ласка, обережно, якщо людина не може фактично пояснити, нормально пояснити, то ви це пролистуйте, бо не кожна людина в змозі трактувати військову тематику і адекватно пояснювати, що вона побачила. Потім ви себе накрутите і буде погано. Тому віримо в З С У і не читаємо зайвого.